двадцять другого січня у Смілі відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, законності, запобігання корупції та надзвичайних ситуацій. Серед ключових питань – зміни до структури та загальної чисельності Смілянської міської ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять шостий рік. Зокрема, йшлося про посилення відділу цивільного захисту. У зв'язку з умовами воєнного стану та зростанням обсягу завдань у підрозділі планують ввести ще одну штатну одиницю.
У нас всього-навсього два чоловіки, які виконують обов'язки, які на посаді посадових осіб місцевого самоврядування, і один у нас інспектор. Тобто у нас на сьогоднішній день три особи, на фронт роботи настільки збільшився, точна інформація, це все ер пе зе ем і пошкодження, це все також на цьому відділі. Просто, ну, нам конче, ми вже скільки могли терпіли, нам просто зараз треба взяти цю людину, щоб більш-менш цю роботу, ну, просто полегшити. Люди фізично не успівають кучу тих завдань, які на них поставлені, вони просто фізично не успівають їх виконувати. Через то просилося ввести таку посаду, взяти людину, яка, ну, зразу вільється в цю роботу і буде виконувати завдання.
Також на засіданні заслухали звіт про здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік та підсумки виконання плану роботи міської ради за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Щороку проводиться звіт про проведену роботу. Коротко, це нормативні акти, які приймаються е, і готуються в нас трьома структурними підрозділами, зокрема управлінням економічного розвитку, управлінням архітектури і житлово-комунального господарства, ну, які регулюють діяльність на території нашої громади. На сьогоднішній день є таких сімнадцять нормативних документів. Також у звіті зазначено, які проводяться відстеження відповідно до законодавства. Відповідно до норм чинного законодавства, оцей звіт і складений. Так що, якщо він опублікований на сайті,
За результатами обговорення комісія надала свої рекомендації. Всі напрацьовані питання виноситимуться на розгляд сесії міської ради.